От, знаєте, слово перемога я не можу сказати, е, нашого прапора над Кремлем не буде. У них там своє буде, свої революції, там своє кіно, віно і доміно. Карта повернення. Крим повертається. І ми такі всі раді, ось бачите, така, це паж кубків, такі всі радісні, радісні, <laughs> всі флажками машемо. От те, що, про що я казала, захищати. Буде ще третя країна захищати, буде Крим, не ми, не ми. От. Нічого страшного, і буде дуже хороші інвестиції. Там таки зроблять Крим, вам скажу вам, ой-ой-ой, ми ще будемо туди на ці курорти їздити і гріти свої, свої тільця, скажімо <laughs> так. А от далі прийдеться а по, по якійсь з областей, от тільки я не скажу вам точно, це Луганська чи Донецька, це треба окремо дивитися, нам прийдеться від чогось трошки відступитися. І це буде, знаєте, нам вже буде це не цікаво. Ми самі трошки відійдемо. От. Но це не буде російська територія, це буде якесь, ото знаєте, як буферна зона.